Щорічно Центр первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» долучається до проведення Всесвітнього тижня імунізації. Сьогодні у відділенні здорової дитини центру відбувся захід, покликаний популяризувати імунізацію, підвищити рівень обізнаності людей та довіри до вакцин.
Весь європейський регіон цей тиждень відзначає тиждень імунізації та імунопрофілактики. Цей захід спрямований на поширення інформації серед населення, особливо дитячого населення, про важливість і можливості вакцинопрофілактики від вакциноконтрольованих хвороб.
За статистикою Рівненського центру, 1% батьків проти вакцинації дітей. Тож місією лікарів та медсестер сьогодні було розказати про життєву необхідність щеплень та про інфекційні хвороби, які можна попередити завдяки вакцинації.
Згідно календаря щеплень, наша держава забезпечує всіма вакцинами від 10 інфекційних захворювань, такі як туберкульоз, гепатит, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, ХІП-інфекція і гепатити, кір, краснуха, паротит.
Часто батьки відтерміновують дату щеплення, адже вважають, що краще, щоб дитина підросла та окріпла. Проте таке твердження є хибним, кажуть лікарі.
Вакцинація повинна бути вчасною, щоб уже до року формувався імунітет у дитини, а не відтерміновувати його. Тому це дуже важливо.
Цьогоріч Всесвітній тиждень імунізації проводять з активностями проєкту «Вакцинація. Думка кожного важлива. Переможемо хвороби разом».
У нас розпочався черговий проєкт, який ми виграли ЮНІСЕФ, який називається «Вакцинація. Цінна думка кожного і переможемо хвороби разом». Так що ті активності, які в нас будуть проводитися протягом трьох місяців в нашому закладі, теж будуть присвячені профілактиці, про прихильності інформації для дітей саме з питань вакцинації.
Згідно календаря щеплень та рекомендованих щеплень, маленькі пацієнти зможуть отримати приємні подарунки від медичного закладу та ЮНІСЕФ. Загалом заклад активно займається консультацією батьків на рахунок вакцинації їх дітей. Юлія Смаль, Ярослав Бондарчук, випуск новин.